Наш телеканал продовжує досліджувати махінацію із землею Міноборони по вулиці Хрусталенка, 5А, де роками працює ринок. Цього разу ми звернулись до товариства «Моноліт Буд», з яким і було у 2006 році укладено договір на встановлення земельного сервітуту строком на чверть століття, тобто до 2031 року. Нині документ дійсний і, за словами директора Станіслава Парненка, ніякої махінації, як про це пишуть у Держаудитслужбі, немає. Вони мають усі відповідні папери і посилаються на рішення виконкому від 2004 року, де вказано, що споруди можуть бути тут розташовані до початку будівництва житла для військових. Попри це, вже декілька років доводиться витрачати свій час та сили на судову тяганину. На підтвердження цього пан Парненко показує нам стоси документів. Каже, Феміда на їхній стороні.
Те, що ми зробили, ми зробили законно, є всі погодження, є право власності, але воно до початку будівництва житла. Якщо буде забудова і буде вирішено питання, що тут буде будуватися, то питань немає взагалі.
Тобто все зноситься.
Все зноситься, будується на відміну від загальної території, яка не використовується, яка заросла бур'янами і деревами. Підприємство 0,96 сотки, ну, тобто, грубо, гектар, платить податки і використовує цю земельну ділянку, яка приносить державі прибуток. Там 16 гектарів земельної ділянки чи 14 взагалі нікому не потрібні.
Як розповідає чоловік, кримінальне провадження стосовно ласої землі відкривали, закривали, поновлювали, потім знову закривали і нині нового немає. Як запевнив під час зйомки Станіслав, до нього ніхто з правоохоронців чи прокурорів не телефонував, повторно не допитував і нічого не дізнавалися.
По сплаті за користування земельною ділянкою порушень з моєї сторони, як директора підприємства, немає взагалі. Я взагалі не бачу, ну я, в принципі, знаю, чому це так робиться. Справа в тому, що земельна ділянка, вона виведена із Міністерства оборони і передана госпрозрахунковій організації, яка називається КУМіБ. І тому її зараз використовувати вже можна без погодження з Міністерством оборони на свій розсуд, як тільки з погодженням Ради Білоцерківської міської ради.
Тому хто за цим стоїть, як це все вирішується, я не знаю.
А далі з'ясовуються більш цікаві факти. Виявляється, пан Парненко є колишнім співробітником Міноборони. Проте, як він стверджує, на момент підписання договору між його товариством та Білоцерківським управлінням військово-будівельних робіт, нині це КУМІБ, там вже не працював. До того ж, протягом всієї нашої розмови поруч зі Станіславом був присутній інший чоловік. У ході неї стало відомо, що це Володимир Ярмоленко. Саме той, який з іншої сторони і підписував документ, тобто екс-директор Білоцерківського управління військово-будівельних робіт. Паралельно він є співзасновником того ж ТОВ «Моноліт-Буд». Іншими словами, це друзі.
Підприємство «Моноліт», ми знайомі дуже давно, ми давно працювали всі разом. Воно працювало і воно осваювало цю площадку за свої кошти. І коли стало питання або розрахуватися, або якось вирішувати питання з грошима, бо гроші були потрачені немаленькі. Ми прийняли рішення: забирайте, давайте договір, оформляємо, але земля нікуди не дівається, земля залишається за Міністерством оборони. Згідно документів, ви це бачите? Бачите. Тому криміналу тут ніякого немає. Я, в крайньому случае, його не бачу тут криміналу.
Справа є настільки підозрілою, що поки ми готували цей матеріал, не змогли знайти юриста чи адвоката, який би погодився розповісти про неї на камеру. А точніше, про деталі, які знають не всі. Тож на прохання спікера ми змінюємо його ім'я та не показуємо обличчя. У телефонній розмові він розповів, що до того, як підписати договір на встановлення земельного сервітуту, був інший – на оренду землі.
Цей договір дивним чином зник, його ніде немає. Тільки є по земельній книзі, наскільки мені відомо, Білоцерківській міській раді, згадка про нього. При оформленні державного акту необхідний обов'язковий був дозвіл на той час Міністерства оборони та Кабінету міністрів України. Цього дозволу отримано, скажімо так, керівниками, підписантами не було. Вочевидь, конфлікт інтересів, який передбачає відповідальність, що на той час, що на сьогодення. Не вважаючись навіть державними службовцями, підписанти були посадовими особами і тому розуміли, на що вони йдуть.
А ось будівля на території ринку – це колишній пункт технічного обслуговування і ремонту. Проте, за словами правозахисника, вона вже не належить державному підприємству. Віднедавна це приватна власність товариства «Моноліт-Буд».
В рамках розгляду господарського суду в Київській області Позивачем в даній справі був, звісно, «Моноліт Буд» підприємство, яке мало претензії до, скажімо так, до підприємства, в якому керував товариш керівника «Моноліт Буда», створення штучної заборгованості, начебто за проведення якихось робіт, де контролером проведення робіт виступав той же Бумер, технагляд здійснювався Бумер, тобто в своїй шкарлупці, всередині, скажімо так, своїх власних виключно інтересів, провернули таку аферу, бо по-іншому, ну, не можна зараз сказати, воно очевидно, де в подальшому мировими угодами, начебто для погашення боргу, передало державне підприємство Міністерства оборони «Бумер» передало за яких-то сотню тисяч гривень величезне приміщення складське.
Наш телеканал слідкуватиме за ситуацією, аби на цьому місці таки з'явилося житло для військових. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.